Всім вітання. Коротенький такий огляд. Я, ну, по правді сказати, таких оглядів не сильно люблю, бо це огляд не інформативний. Я хочу побачити, як воно працює в роботі. Підключати нема коли, приїхав. Та просто мене там на Viber люди писали. Просто не, те, не все те, що є на Ютубі. Всі переписки, ми ж не, не знаємо, для кого ми знімаємо. На Viber люди писали за інвертора, де можна купити, і щоб реально був хороший. І я цілу зиму торік шукав, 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 питав, питав. І всі знизили плечима, і гнули ціни по двадцять тисяч, і більше як по двадцять тисяч. Все вже домовився, кажу, а він сварку тягнутиме? Запитую у продавця. І від того часу зразу пропадає контакт, перестає відписувати все. Почують, за що треба зварювальний апарат підключити, і всі бояться. Є там на моєму каналі п'ять кіловат. Він, ну, так, не наполовину, але так, на третину менший і трошки тонший. Ну і на вагу тут. <laughs> Вага тут підняти, однією рукою є, що підняти. Я не важив, там щось пише п'ять з половиною, але люди переважили в, в упаковці все разом шість кілограм. шість кілограм. Просто є е, там одне відео, можна зайти на моєму каналі, подивитися котельня без води. Ми були в Хмельницькій області, нам привезли такого інвертора і ми їм варили. Зразу на старті він якби плавний пуск. Запалює і так трошки не хотів викликати, так, то хоче говорити, так замало, йому довго не буде варити. А потім стартує і трійку електрод так добряче давали на струму, ну, не, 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 не зайвого не давали, так щоб добре проварував, просто повноцінно варили ми трійку електродом. І за того я того людям треба був на будиночок, там для опалення насоса, для освітлення, для холодильничка, для е, насоса на воду, щоб помитися. Його предостатньо того було нашого апаратика. Ми їм і різали тут, якраз зараз ми знаходимося в новобудові к цьому каркасничку. Різали кути у шиферові, треба було, якраз не було світла тим інвертором. І там підшивали хлопці, треба паркеточку. І паркеточку різали, тим, він, ну, він справлявся. І навіть якщо нема великих навантажень, і брати надто потужний інвертор теж не сильно добре, із-за того, що багато транзисторів, і вони мають власні втрати. Чим менше транзисторів, він економніший. Поки що такий огляд. Купляли на, на Україні, зараз він дешевше в Україні коштує, в Закарпатті нам продають, ніж тоді коштував в Китаї. Китайці також люди, ну, не глупі, знали, що така ситуація в Україні, пішов попит на інвертори і гнули ціну.
Була тоді ціна в Китаї десь біля тринадцяти тисяч чи чотирнадцяти на такого інвертора. А зараз в Україні за десять тисяч ми купили. Ще нічого не підключали, буде час, немає часу. Просто і Влад захворів, і завтра біг на котельню, тільки приїхав із Львова. Провода тут вже все бачимо, всадочки плотненько, все хорошо. Подвійні. Подвійні провода бачимо. І два комплекти. Я їх не розмотав по довжині. Два комплекти проводів. Подвійних, тобто їх можна навіть вчетверо ставити. Тут, ну, показує і вати, і все-все. Хану ми десь підключимо, покажемо, як він варить. Ну і пульт якийсь дистанційний. Дає провід. Провід, розйомчики. Бачимо, розйомчик тут є. Розйомчик тут є. Включати, виключати. Тобто його можна десь того інвертора поставити в іншому місці з акумулятором, вивести свій пульт. Нажав на, на, на кнопочку, включив, виключив. Навіть якась індикація має бути. Ще ми не підключали, нічого не знаємо. Десь, коли підключимо, знімемо відео. Багато мені робить зауважень, що не, неповноцінне відео, знов зробиш повноцінне, знов не подобається людям, що довго сильно. Розкажеш детально, комусь хочеться ще більш детальніше, комусь вже занудно стає. Тобто всім не можна вгодити. Поки що таке відео підключимо, попробуємо, але вже просто чого я так розказую, за те, що є на нашому каналі відео, як ми варили таким апаратом повноцінно, і два паяльники підключали одночасно, і сварку, і болгарки, все-все-все. Тяне три тисячі ват чесних, пікових шість тисяч ват. Все, дякую за перегляд. Очікуйте далі відео нових.